Спочатку били себе кулаками в груди, потім постелили соломку перед відступом. Наприкінці знищили все, до чого могли дотягнутися, та накивали п'ятами. Так виглядає історія перебування окупантів у Херсоні. Нині місто вільне.
Вам дякую всім, що ви за витримку, за те, що ви витримали, за те, що ви зробили тут безпосередньо. Бо без вас би ми теж, напевно, ще довго йшли сюди. От, без вашої допомоги, без вашої підтримки, без вашої віри в нас, в Збройні Сили України і в Україну. І повірте мені, що все буде, все буде хорошо. Ми відбудуємо все далі, ми повернемо все. От, але, так. Героям слава!
Поки російський фюрер відсиджується подалі від фронту, український президент у Херсоні.
Ми повертаємо Україну на Херсонщину, повертаємо а, наші Збройні сили, повертаємо нашу державу, повертаємо наш прапор.
Перші дні після звільнення люди прагнули розділити свою радість з усіма. На вулицях Херсона масові святкування, відсутність світла – не проблема. Здається, патріотичним духом прониклися не лише люди. Та декому не до гучних святкувань. Під час перевірки міста українські військові нерідко знаходять переодягнених у цивільне загарбників, які не встигли втекти на лівий берег. Вочевидь, загубитися серед місцевих – завдання не з простих.
Звідки ти приїхав?
Не понял.
Звідки ти приїхав?
Не розумію по-українськи.
Откуда ты приехал?
С Алтая.
За оцінками експертів, українські прапори над звільненими населеними пунктами – одна з наших найбільш вагомих перемог у цій війні. Для Росії ж і військова, і символічна поразка.
Величезна територія в три тисячі квадратних кілометрів, на якій розташовано сто вісімдесят населених пунктів. Це важливий порт, і який фактично прикриває можливість українського експорту з портів Миколаївщини і Одеси. Це відмова Російської Федерації, поразка стратегії Російської Федерації в можливому наступі на Миколаїв, на Одесу з метою пробитися до Придністров'я. Величезна військова і символічна поразка.
До того ж, втрата Херсона для Росії може приховувати й інші наслідки, зазначає політолог.
Здача, тим, тим паче добровільна здача, обласного центру виглядає не просто як поразка, але й як державна зрада. І Путін, і керівництво Росії, воно намагається уникнути будь-якого коментування і висвітлення цього питання. Намагається перекласти дійсно його на військових, тому що воно токсичне, воно підриває довіру суспільства, причому російського, до російської влади, причому зразу з двох боків. Ультрапатріотична частина вважає, що у владі некомпетентні, непатріотичні люди, корупціонери, які ведуть, ведуть приховану дипломатію, а пасіонарна більш, а не пасіонарна більшість росіян вважає, що влада неадекватна і просто не справляється зі своїми обов'язками.
Подія, що стала визначною для всієї України, для Кривого Рогу має особливу вагу. Три головних завдання від початку війни вже виконані, сказав, перебуваючи в Херсоні у перші дні звільнення міста, начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул.
Перше, не дати оркам заскочити в Кривий Ріг, і ми це виконали. Друге, це здвинути їх на п'ятдесят кілометрів, щоб вони до нас не доставали, там градами і сто п'ятдесят другим калібром. І завдячуючи мужності і героїзму наших хлопців, ми це зробили. Бої ж були дуже близько до міста, декілька сотнів метрів, але на п'ятдесят кілометрів ми їх здвинули. І третє завдання – це повністю зачистити весь правий берег ріки Дніпро. І зараз це виконано. Херсон наш, правобережжя нашої держави наше. Що це означає? Це означає, що війна ще буде йти, і війна буде довгою і тяжкою. І будуть ракети, і будуть шахіди, і багато чого буде. І будуть бити електрику, але на танки до нас вже ніхто не приїде, тому що неможливо форсувати реально річку Дніпро. І це велика перемога.
Серед переселенців, які знайшли прихисток у Кривому Розі, значна частина саме жителі Херсонщини. Вони мріють про повернення додому, а дехто уже в дорозі. На цьому тижні у Кривому Розі запустили рейси до населених пунктів Херсонської області.
Сьогодні вперше по цьому маршруту, але я їздю на другі: Новомиколаївка і Новопетрівка, а це на Б і Велико, Б Олександровка і Мала Олександровка.
Почули, що Давидоброді вже освободили. Та й давай додому їхати.
Важливе уточнення від спеціалістів. Звільнені території досі можуть бути небезпечними, адже під час відступу ворог залишив багато мін і розтяжок. Ще одна характерна риса руського миру, над викоріненням якої нині працюють українські воїни. Олег Ендрексон, Постфактум.